Всім привіт, друзі! Ну що ж, зверніть вашу увагу, що зараз у нас тут знаходяться 40 голів бройлера. І загальна вага всіх голів понад 200 кілограмів. Я вважаю, це дуже файний результат. Тому що коли ми раніше брали ті ж 40 голів, ми отримували від 90 до 120 кілограмів живої ваги наших бройлерів. Зараз у нас цей показник уже понад 200 кілограмів. Нагадую всім, що у нас є наш відеокурс, відеощоденник, де ми з вами ділимось нашим досвідом, нашими порадами та, що саме цікаве, нашою теорією, по якою ми вигодовуємо та вирощуємо отаких справжніх велетнів бройлерів. Тому, кому цікаво, пишіть нам в коментаря під цим відео, або пишіть месенджер, або за номером телефону, якому ми залишимо під відео. А всім гарного дня, підписуйся.